Radio UA Chicago.
24 червня, понеділок, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука.
Закінчується 852-га доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Протягом доби противник завдав по території України 3 ракетних удари, застосувавши 6 ракет, 52 авіаційні удари із використанням 70 кабів, задіяв 510 дронів «Камікадзе». Ворог майже 2700 разів обстріляв позиції наших військ і населені пункти із використанням різних типів озброєння.
По Одещині вдарили двома крилатими ракетами, ймовірно, «Іскандер-К». Одну з них збити не вдалося. Про це повідомили у повітряних силах. Наразі відомо про трьох травмованих – 19-річного хлопця та двох чоловіків 50 та 58 років. Усі шпиталізовані, повідомив голова ОВА Олег Кіпер.
Також відбувся найбільший удар за останній час. Окупанти вгатили двома «Іскандерами» по мирному Покровську. Щонайменше 4 людини загинули і 40 поранених. Серед поранених двоє дітей 12 і 13 років. Одне житло зруйноване вщент, ще 16 пошкоджені. В ОВА нагадали, що на Донеччині давно вже не залишилося жодного безпечного місця і вкотре закликали евакуюватися.
А от бої за Вовчанськ тривають. Штурмова бригада «Лють» показала зачистку вулиць міста від російських терористів. Бійці ретельно перевіряють кожен куточок міста, де ховаються окупанти, та знищують їх, йдеться у дописі. Раніше повідомляли, що Росія виводить з-під Вовчанська на Харківщині деякі підрозділи через втрату боєздатності. Та попри це окупанти продовжують цинічно бити кабами по населеним пунктам області.
А тим часом у Підмосков'ї горить оборонне підприємство «Платан» з виготовлення, зокрема, радіоелектронної апаратури для ракет.
А внаслідок серії терактів у російському Дагестані вбито щонайменше 20 осіб, пишуть росЗМІ. Попередньо серед убитих 15 силовиків. Невідомі з автоматичної зброї обстріляли синагогу та церкву у Дербенті. Вони вигоріли майже вщент. У Махачкалі після того, як невідомі підпалили синагогу, якісь бойовики у чорному влаштували перестрілку з поліцією.
Також відомо, що Володимир Зеленський замінив командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова. Напередодні начальник штабу бригади «Азов» Нацгвардії Богдан Кротевич подав заяву до ДБР з закликом провести розслідування щодо Содоля. Він звинуватив генерала у великих втратах територій та особового складу.
Є інформація, що цьогоріч в Україні зареєструвалася аномальна кількість вступників на магістратуру та аспірантуру. Це 200 тисяч осіб. 67% вступників – це чоловіки призовного віку. У Міносвіти заявили, збільшувати кількість місць в університетах не будуть, натомість розроблять механізм фільтрації реальних науковців від тих, хто, ймовірно, вступив на аспірантуру з іншою метою.
Також в Україні можна відтепер цифровізувати кохання. В Дії одружилися перші три пари. Україна стала першою країною у світі, яка тестує одруження онлайн. Першочергово сервіс створювали для пар, розлучених відстанню. Загалом на бета-тест сервісу зареєструвалися 2,5 тисячі пар. Тестування минає успішно, і вже скоро одружуватися онлайн за кілька кліків зможуть усі українці.
Відзавтра, 25 червня, Україна починає перемовини щодо вступу в Європейський Союз. Про це наголосив Володимир Зеленський. Також президент повідомив, що до комюніке саміту миру приєдналася ще одна держава з Африки – Малаві.
Рухаємося далі. Отож, першу партію боєприпасів у рамках чеської ініціативи Україна отримує до кінця червня. Перед відправкою боєприпаси оглянуть і за потреби відремонтують. Цитую. З одних країн боєприпаси більш якісні, з деяких менш. З іншого боку, їх так мало у світі, що ми повинні сприймати їх такими, якими вони є. Про це наголосила міністерка оборони Чехії Яна Чернехова.
А от ЄС погодив спрямування 1,4 мільярди євро надходжень із заморожених російських активів на військову підтримку України. Очільник МЗС Угорщини Петер Сіярто підтвердив це і вже заявив, що ЄС перетнув червоні лінії, оскільки для таких рішень нібито потрібна одностайна згода. Раніше голова дипломатії ЄС Жозеф Боррель заявив, що розроблено юридичний механізм, який допоможе обходити вето Угорщини. Але, як бачимо, Угорщина не затихає.
Також Рада Європейського Союзу ухвалила 14-й пакет санкцій проти Російської Федерації. Він стосується секторів російської економіки, енергетики, фінансів, торгівлі, а також ускладнить обхід санкцій. До санкційного списку додали 116 фізичних та юридичних осіб.
Серед них такі співаки, як Шаман, Гагаріна, Охлобистін і не лише. До 14-го пакету санкцій ЄС включили чимало посіпак Путіна, зе-пропагандистів, які також відповідальні за злочини Росії, які вони прославляють, повідомив очільник Офісу президента Андрій Єрмак.
А зараз поговоримо про новини Сполучених Штатів Америки. Відомо, що у Джорджії заарештували суддю. 38-річна Крістіна Петерсон, суддя округу Дуглас, заарештована біля нічного клубу. Жінка вступила в бійку з поліцейським, який зрештою надягнув на неї наручники і посадив у патрульний автомобіль. У підсумку суддю доправили до відділку. За пред'явленими звинуваченнями їй загрожує до 2 років в'язниці.
Також кількість випадків стрілянини в громадських місцях продовжує зростати у Сполучених Штатах, повідомляють у CBS. Федерали дійшли висновку, що кількість випадків стрілянини зросла на 89% порівняно з попереднім п'ятирічним періодом. При цьому 23-й рік став найбільш смертоносним роком. Унаслідок перестрілок минулого року загинуло 105 осіб.
Також відомо, що у США стрімко зростає кількість лісових пожеж. Лише цього року, коли ще не закінчився червень, уже сталося близько 20 тисяч загорань. Пожежі майже за півроку спалили 2 мільйони акрів землі. Дослідники зазначають, що за останні 20 років кількість лих зросла вдвічі. Пожежі призводять до дедалі більшої загибелі людей і тварин. До того ж, через зіпсоване повітря в США щорічно помирають близько 16 тисяч осіб.
А також повені на Середньому Заході забирають життя людей, повідомляють у CBS. Поки північний схід США страждає від екстремальної спеки, жителі Середнього Заходу змушені евакуюватися зі своїх будинків. Численні шторми стали причиною масових смертельних повеней. У Південній Дакоті губернаторка Крісті Ноем оголосила надзвичайний стан. За її словами, щонайменше одна людина загинула через повені. Серйозна ситуація і в Айові. 13 річок затопили цілі квартали і навіть міста. Губернатор Кім Рейнольдс оголосив надзвичайний стан у 21-му окрузі штату. У цей самий час в окрузі Колумбія, Балтіморі та Філадельфії спостерігається рекордна спека. Синоптики попереджають, що ще це не межа. По всьому сходу аж до Флориди температури будуть збільшуватися.
Отож, це були усі актуальні новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі 12:40 AM.
Radio UA Chicago.